Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Олександр Гвоздик поділився думками стосовно потенційного бою між Олександром Усиком та гірським канадійцем Артуром Бетербієвим в крузервейті. Пряма мова. Зараз Саша переміг би його знову, бо він відчув, як перемагати куди більше хлопців, ніж Бетербієв. У напівважкій вазі Бетербієв є чимось страшним та непереможним завдяки силі та габаритам, але з Усиком такого не буде. Едді Хірн розповів про підготовку до бою Джошуа Уайлдер в Саудівській Аравії. Пряма мова. Саудити гарантували нам, що бій Ейджея та Уайлдера відбудеться незалежно від організації поєдинку Ф'юрі Усик. Особисто я маю сумніви щодо цього бою. Ф'юрі попросить багато грошей, тому що розуміє, наскільки складним є бій з Усиком. Стали відомі подробиці контракту між ПФЛ та екс-чемпом UFC Френсісом Нганну. Згідно умови, камерунський бугай отримує 20 мільйонів доларів за два поєдинки. Крім того, Френсіс стане президентом африканського відділення ПФЛ. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!